Будівельні професії є дуже важливими та цікавими. Саме від штукатурів-малярів залежить, як виглядатимуть наші будинки, ліцеї, школи, лікарні та інші будівлі. Вступ до будівельного ліцею припав на дві тисячі двадцять другий рік. Мій вибір професії обумовила війна, руйнування, які я бачив довкола. Мене дуже схвилювала ця ситуація, яка залишила людей без домівок і загалом без майбуття. І мені ще більше захотілося відбудувати своє рідне місто, дати людям надію на щасливе життя. Адже будівельник – це майстер, який допомагає створювати комфортне, затишне та безпечне середовище для людей. У будівництві є безліч робіт, від виконання яких залежить зведення та оздоблення будівель та споруд. Професії, за якими я навчаюся, належать до опоряджувальних робіт. Монтаж гіпсокартонних конструкцій – це теж важлива частина моєї роботи. Іноді це створення перегородок, іноді складних декоративних елементів на стінах та стелі. Гіпсокартон дозволяє втілити в життя навіть найскладніші ідеї, створюючи цікаві форми та конструкції. Я вірю, що моя професія – це не просто робота, а моє покликання, яке дає бажання реалізувати себе в сучасному будівництві. Вона дасть мені змогу бути не лише частиною великої справи, а й робити світ навколо себе кращим і комфортнішим. Це моє майбутнє і майбутнє України. Ця важка, але цікава робота надасть мені можливість відбудувати нашу Україну. Відбудуємо країну разом.